Він у військовій формі. Для світлини на прохання фотографа вдягає одну з нагород. Вона вперше у житті у весільній сукні. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» знову поєднав наречених у Хмельницькому. З дві тисячі шістнадцятого волонтерка Олена Ярошенко безоплатно створює свято для захисників і захисниць.
Відпустка. Я собі вирішив, що чотирнадцятого якраз такий повод, день, свято. Зроблю свято.
Вона допомогла платтям. У мене це плаття і ще вишиванка була.
Фотограф от нее тоже наша.
Да, візаж, парикмахер.
Визаж, прически, костюм, полностью все.
То все це вона допомагала.
Світлана і Сергій були знайомі з вісімнадцяти і тільки два роки тому зрозуміли, що доля дала другий шанс. Урочиста мить церемонії, на яку вони чекали не один день.
Гірко!
На каблучках вишиванка, а весільним рушником мати захисника зв'язує їхні долі в єдину.
Збережіть його. І дай Бог, щоб на ваше срібне, золоте весілля, діти, онуки вам ще раз його розстелили, ви на нього стали, так як сьогодні змогли щиро один одному сказати: ми щасливі, ми найщасливіші.
Вітання та подарунки від гостей свята.
Українська сім'я, український шлюб, українське життя триває і обов'язково переможе. Вам, Сергій, щиро дякую за службу, щиро дякую за вибір воїна-захисника. Щиро вам бажаю, аби моментів до якогось тимчасового розлучення під час виконання обов'язку було якомога менше, і аби дійсно якомога швидше настала перемога, щоб ви завжди були разом.
Подарунки і ще одній парі молодят – Ларисі та Антону з Черкащини. Їхня історія кохання розпочалася в шкільні роки, а поєднала війна. Коли Антон отримував чергове звання, одне з привітань було від Лариси. Відтоді їздила до нього на фронт. Нині серед гостей на церемонії їхній маленький син.
Це мої найвродливіші дружини. Це кохана мого, кохана мого життя всього.
А я найвродливіший чоловік.
Ну. Хотів би, щоб мої, моєму сина було таке кохання, як в мене. Щоб пронести його двадцять років. Без кохання є життя, але що то не те життя, коли ти зустрічаєш кохану людину, притуляєш і обратно обривається все в душі, як двадцять років назад.
Я особливо не мріяла про весілля. Ну, таке скромненьке. Головне з коханим.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплесками привітаємо молоде подружжя.
Щиро вам бажаю, аби ваші дітки, а їх, ми сподіваємось, буде дуже і дуже багато, аби ваші дітки росли під мирним небом, під українським небом.
Я теж можу формі за свого сина.
Обидві пари переконані – кохання перемагає все.
Ми дуже-дуже щасливі.
А ще дає сили боротися і жити заради майбутнього. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.